Hyundai Ioniq 2018 року. В дуже гарному стані. Жодного фарбованого елемента, жодного ДТП. Ось така у нас красуня. Може, проти сонця трошки не дуже. Всередині. Все дуже добре збереглося. Попередні господарі дуже охайно нею користувались. До речі, коври стільні. Задній ряд. Все дуже-дуже. Коврики, сидушечки. Нічого тут немає такого. Пороги всі, дивіться. І все не фарбоване. Так, ідемо в багажник. Багажник. Все теж. Все дуже добре збереглося. Кому цікаво розглядати, розглядайте. Шторка, сабвуфер, зарядне. Це в нас замість насосу ремкомплект. Ну і тут ще коврики якісь. То воно, в принципі, не нужне. Так. Карта. Дивіться по всьому-всьому пройдуся. Є ось тут єдине п'ятнишко, але це єдине взагалі, що по салону. Воно навіть не п'ятнишко, просто від чогось круг мокрий залишився.
Передній ряд. Так само. Це дивіться, в якому стані. Це просто бомбічне. Ніде нічого.